Про децентралізацію в Україні та вибори на окупованих територіях говоритимуть сьогодні міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції, Росії на черговій зустрічі в Берліні. Київ також порушить питання про звільнення заручників. Чого чекати від зустрічі в нормандському форматі, запитаємо у нашої кореспондентки Наталки Фібріх. Маємо з нею прямий зв'язок. Наталю, чи вже розпочалася зустріч? Може, напередодні неї лунали якісь заяви?
Вітаю, Соломія. Так, зустріч вже розпочалася і триває майже півтори години. І першим до глави німецького МЗС Франка Вальтера Штайнмаєра сьогодні приїхав його російський колега Сергій Лавров. Потім прибув український міністр закордонних справ Павло Клімкін і останнім глава французького МЗС Лоран Фабіус. Ну і як завжди на таких зустрічах нормандської четвірки в Берліні вступну заяву перед переговорами робить Франк Вальтер Штайнмаєр. І він сьогодні констатував позитивні зрушення у виконанні мінських домовленостей. Так, за словами міністра, із 1 вересня триває режим тиші. Він задоволений тим, як відбувається відведення легкокаліберної зброї від лінії розмежування. І за такою ж моделлю, сказав Штайнмаєр, мало б проходити і відведення важкого озброєння. І тому, вважає Берлін, саме в цей момент зараз варто форсувати політичне врегулювання. Для Берліна це означає конституційну реформу, вибори на окупованих територіях Донбаса та децентралізацію України.
Die schweren Aufgaben sind insbesondere diejenigen, die den sogenannten politischen Prozess betreffen.
Важкі завдання перед нами – це політичний процес, а саме підготовка виборів на сході України разом з передумовами, які потрібні для виборів.
Ich will sagen, die Vorbereitung von Wahlen in der Ostukraine samt der Voraussetzungen, die wir dazu brauchen.
Цих виборів прагнуть всі – і Київ, і сепаратисти. Про них ми домовилися в нормандському форматі, і вони мають відбутися.
Es ist nicht nur ein Wahlgesetz, auf das
І також Франк-Вальтер Штайнмаєр сказав, що торкнуться і теми відновлення зруйнованої інфраструктури Донбаса, а саме відновлення залізничного полотна та нормалізації водопостачання. І конструктивні дебати, які були останнього разу на саміті Великої Четвірки, на саміті Нормандської четвірки в Парижі 2 жовтня, що проходили на найвищому рівні, мали б і продовжитися тут у Берліні. І з такими словами, і з такими сподіваннями завершив свій виступ Франк-Вальтер Штайнмаєр. І в ці хвилини переговори тривають. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталка Фібріх чекає, чим закінчаться переговори в нормандському форматі у Берліні.